З офісу президента на нари. Соціальний ліфт по-українськи. Суд арештував екс-заступника голови Офісу президента Андрія Смирнова з правом застави 18 мільйонів гривень. Його підозрюють у відмиванні незаконних доходів і хабарництві. За даними слідства, у 19-21 роках Смирнов отримував нелегальні кошти і інвестував їх у будівництво будинків в Одеській області. Також він нібито переказав 6,5 мільйонів гривень компанії, щоб приховати походження грошей. Смирнов займав посаду заступника глави ОП з вересня 2019 року. Відповідав за правову політику. У березні 24-го Зеленський його звільнив і, за даними НАБУ, з 20 по 22 рік він набув активів десь на 17 мільйонів гривень при офіційному доході 1,3 мільйони гривень. Причому він оформив частину майна на брата і там на якогось друга. От як ви думаєте, чи має екс-заступник голови Офісу президента Андрій Смирнов вийти під заставу за 18 мільйонів гривень? І взагалі, невже хабарництво в Офісі президента набуло таких дрібних розмірів? Пишіть в коментарях.